Возможно ли улучшение отношений между Россией и Польшей при условии, что в России сохранится действующий политический режим?
Чи можливе покращення стосунків Росії та Польщі за умови збереження в Росії чинного політичного режиму, тобто якщо Путін залишиться при владі?
Путин останется у власти.
Ja staram się
Я намагаюсь зберігати контакти і провадити діяльність у певних галузях.
utrzymywać pewne kontakt, czar.
Я патроную російський фестиваль кіномистецтва «Супутник».
Nadal prowadzę
Черговий фестиваль розпочинається 5 листопада. Також забезпечую фінансову підтримку фестивалю з боку польської влади.
filmów rosyjskich
Це те, що стосується галузі культури. Тут ми маємо співпрацювати.
pod moim patronatem.
А з політичної точки зору так.
Będzie.
Доки Росія є агресором в Україні, не варто очікувати на позитивні зрушення в наших відносинах.
I Rosja będzie agresorem współpracy dobrej nie będzie.
Польша воспринимает Россию, путинскую Россию, как угрозу своей безопасности.
А Польща сприймає Росію, путінську Росію, як загрозу своїй безпеці?
Tak. Ale pośrednio.
Так, хоча не як безпосередню загрозу.
Nie bezpośrednio.
Саме тому необхідно, щоб Україна була незалежною державою.
Dlatego ważne jest, aby Ukraina była niezależna.
В Польщі ми спостерігаємо за тим, що відбувається всередині Росії.
Obserwujemy dokładnie to, co się dzieje w Rosji wewnętrznie.
Саме тому ми цінуємо росіян, не згодних з агресією та політикою Володимира Путіна.
Dlatego tak ważne jest dostrzeganie w Polsce tych Rosjan, którzy się nie godzą na tą politykę Putina, na agresję.
Для Польщі величезне значення мають люди, не згодні з обмеженнями свобод. Тому я і мої колеги завжди підтримуватимемо тих росіян, які прагнуть демократичної Росії.
Będą zawsze z tymi Rosjanami, którzy chcą, aby Rosja była demokratyczna.